Уявіть, що ви проводите своє життя на одному місці, не маючи змогу рухатись і отримати допомогу, і на вас ніхто не звертає увагу. Ця історія не з фільму, це реальність, яку пережила Леслі Флетчер з Луїзіани. Її життя було сковане в чотирьох стінах її будинку. Воно проходило на дивані, який став її єдиним світом. Леслі мала аутизм, і її хвороба ставала все гірше з кожним роком, поки вона не стала нерухомою. Батьки, замість того, щоб звернутися до лікарів і допомогти Леслі, навпаки, залишили її в жахливій ізоляції і умовах. 12 років без медичної допомоги, без спілкування, без руху. Її батьки, які б мали б стати її опорою, навпаки, не помічали всіх цих проблем або не хотіли помічати. І хоча багато людей проходять через різні труднощі, проте історія Леслі – це одна із найстрашніших справ. Її тіло фактично зрослося з диваном, воно стало частиною меблів, які були покриті її ж фекаліями. І як би це було важко уявити, що рідні батьки можуть довести рідну дитину до такого лиха, проте це не вигадка, а реальна історія з Луїзіани. І чому ж цей випадок став настільки резонансним, що привернув увагу майже всього світу? Хоча він міг би просто би залишитися непоміченим. Цей випадок став однією з найобговорюваніших трагедій. І сьогодні я вам розкажу, як взагалі таке могло статися, і як були покарані ті, хто мав би стати опорою для хворої людини, але не став. Вітаю вас в історії Леслі Флетчер. Варто почати з самого початку, з біографії дитинства Леслі. Леслі Флетчер народилася 17 червня 1985 року в Луїзіані. Вона була наймолодшою серед двох дітей Флетчер, проте її життя з самого дитинства було позначене труднощами. Леслі було діагностовано аутизм ще в ранньому дитинстві, що дуже сильно вплинуло на її навички адаптації в суспільстві та також комунікації з людьми. Як це часто буває з людьми з аутизмом, їй було дуже складно комунікувати з іншими людьми. Вона була дуже вразлива до оточення, і їй було дуже складно знайти підтримку і допомогу. Замість того, щоб звернутися за професійною допомогою, її батьки Шила і Клей Флетчер вирішили піти шляхом ізоляції. Вони вирішили, що найкращим способом це буде залишити Леслі вдома, а не вдаватися до навчальних закладів або до медичних установ, де їй би допомогли адаптуватися в навколишньому середовищі.
Коли Леслі ставала старшою, її стан лише погіршувався. Вона все більше почала залежати від своїх батьків. Однак вони, замість того, щоб звернутися до професіоналів, вирішили, що все йде нормально, все йде по плану, і просто продовжили свій план ізоляції. Що більше часу проходило, тим менше Леслі отримувала підтримки від батьків, і її життєвий простір зменшився до меж дивану, де вона провела більшу частину свого життя. Це важливий момент. В її сім'ї не було жодного звернення до професійної допомоги чи лікування. Все більше і більше Леслі ставала замкнута в своєму маленькому світі, а її батьки жили своє звичайне життя, не помічаючи, з якими проблемами зіштовхується їх дочка. 12 років Леслі Флетчер жила у жахливих умовах, які навіть важко уявити. Її батьки, замість того, щоб звернутися за допомогою до лікарів чи спеціалістів, або допомогти адаптуватися дочці в навколишньому середовищі, просто залишили її на дивані. Леслі через свою хворобу була позбавлена можливості рухатися і самостійно залишити це жахливе місце. Це була не просто ізоляція від зовнішнього світу. Леслі не мала доступу до звичайних речей, які інші люди сприймають як належне. Їй не надавали медичної допомоги, не забезпечували нормальну гігієну і також її дуже погано годували. Здоров'я Леслі стрімко деградувало, вона вже не могла піднятися з цього дивану, вона не могла навіть повернутися на бік, і її тіло поступово почало зростатися з цим диваном. Протягом багатьох років Леслі залишалася наодинці зі своїм тілом, яке ставало для неї все важче і важче. Її шкіра буквально злилася з обивкою дивану, утворюючи цей сплав, а комахи почали поїдати її тіло. Її батьки, будучи свідками її страждань, не зробили нічого, не звернулися за допомогою, не вжили ніяких заходів, які б могли допомогти їй, вони просто її ігнорували. Навіть досвідчені слідчі лікарі казали, що коли вони знайшли Леслі мертвою, це була дуже страшна картина. Вони, які бачили все в своєму житті, не були готові до такого. Як таке могло статися в 21 столітті? Як людина залишалася так довго без допомоги? На ці питання я відповім в наступній частині ролику. 3 січня 2022 року став днем, який кардинально змінив життя родини Флетчер і привернув увагу до цієї ситуації всього світу. Леслі була знайдена мертвою на дивані, на якому вона провела останні свої 12 років життя. Коли поліція прибула на місце події, вони побачили таке, що важко описати словами.
Леслі була буквально злита з обивкою дивану. Всі свої 37 років життя вона провела в цьому будинку. Батьки зовсім не зверталися за медичною допомогою чи підтримкою для доньки. Вона була повністю ізольована. Весь час вона була залишена в антисанітарних умовах. Її шкіра була покрита виразками, а комахи поїдали її тіло. Невідомо, скільки разів батьки бачили стан їх доньки і нічого не вжили, щоб допомогти їй. Поліція, яка прибула на місце події, була шокована. Вони відразу зрозуміли, що тут незвичайна смерть, тут саме нехтування, яке призвело до цієї смерті. Леслі не мала змоги попросити допомоги. Вона не могла рухатися і була вразлива перед тими, хто мав би її захистити. Після проведення розслідування та аутопсії стало зрозуміло, що смерть Леслі настала упродовж фізичної та психологічної деградації. Вона померла від втрати життєвих сил через те, що було довге фізичне занедбання, яке призвело до ураження її органів і тіла. Замість того, щоб допомогти своїй доньці, батьки були абсолютно бездіяльні. Коли поліція побачила ці умови, в яких жила Леслі, вони були максимально шоковані. І це лише початок розслідування. Все більше і більше спливало нових деталей, як байдужість батьків призвела до такого. Після того, як Леслі була знайдена мертвою, почалося судове розслідування та оцінка, що ж взагалі сталося. Всі докази вказували на те, що її смерть була спричинена тим, що було велике нехтування з боку батьків. Коронер Дюті Бікхем описав умови, в яких була знайдена Леслі, як огидні та жахливі. Він зазначив, що її тіло було покрите виразками і злилося з диваном. Це свідчить про тривале фізичне занедбання та відсутність медичної допомоги. У результаті Шила і Клей Флетчер були арештовані і звинувачені в убивстві своєї доньки через нехтування її фізичним та психологічним здоров'ям. Судовий процес, який розпочався у 2023 році, привернув увагу громадськості. Її батьки стверджували, що не могли допомогти доньці через її аутизм і що, можливо, не розгледіли всю серйозність ситуації. Проте факти говорили про інакше. Було доведено, що батьки були максимально байдужі і ігнорували всі проблеми своєї доньки. Вони не могли не бачити те, що відбувалося упродовж 12 років. Прокурори представили численні свідчення і докази того, що якби вчасно була надана допомога Леслі, то вона б досі була жива.
Свідчення фахівців підтвердило, що якби Леслі отримала своєчасну допомогу, то її стан би полегшився або би зупинився розвиток її аутизму. Процес продовжувався, і у вересні 2024 року батьки визнали себе винними і їх засудили на 20 років ув'язнення. Це був важливий момент в цій історії. Хоча батьки й не отримали найвищу ступінь покарання, проте 20 років – це досить таки великий термін, щоб вони могли обдумати свої дії. Суд також підняв важливе питання про те, як інші ставляться до людей з інвалідністю та до тих, кому потрібна допомога. Рішення суду розглядалося як певний крок до відновлення справедливості, хоча всім було зрозуміло, що тут вина не тільки у батьків, а й в служб, які це все не проконтролювали, і у сторонніх людей, які знали, що там є діти, там є дівчина з аутизмом, але також ніхто не звернувся за допомогою. Якби своєчасно хоча б хтось би звернувся би за допомогою, то цього б можна було уникнути. Ліцензований психолог доктор Петріс Беррі провела аналіз цієї трагедії. Вона зазначила, що трагедія Леслі є прикладом нехтування медичної допомоги. Доктор Беррі підкреслила важливість раннього виявлення ознак зловживання та необхідність втручання з боку соціальних служб та суспільства. Вона також зазначила, що даної ситуації можна було б уникнути, якби на ранніх етапах були вжиті правильні дії. Це була трагедія. Правда в тому, що Леслі лежала на дивані і повільно помирала, тому що не отримала медичної або психологічної допомоги. Це висловлювання показало серйозність ситуації та підкреслило нехтування з боку батьків. Після того, як трагедія Леслі привернула увагу, багато людей запитали в себе, як таке взагалі могло статися. Як батьки змогли залишити свою дитину в такій ситуації і не помітити, що стається щось страшне? Психологи та фахівці з поведінки вважають, що в родини Флетчер має місце декілька факторів, які призвели до такого трагічного результату. А саме, один з них – це заперечення реальності. Батьки Леслі могли виявити якісь проблеми, але з їх боку не було адекватного розуміння, наскільки серйозний це стан. Це може бути пов'язано з аутизмом Леслі. Її батьки все скидували на хворобу і не намагалися їй якось допомогти. Думали, що це норма, коли людина хворіє такою хворобою.
Батьки могли не сприймати це як хворобу, яка потребує негайного медичного втручання. Ще один важливий фактор – це емоційна байдужість. Існує теорія, що цей тип поведінки є результатом тривалого емоційного та фізичного стресу, особливо якщо один із батьків був відсторонений або мав труднощі до адаптації до життя з дитиною з аутизмом. У таких випадках часто відбувається відчуженість та відсутність реакції навіть на ті випадки, які вже надзвичайно критичні. Найскладнішим аспектом цій ситуації є те, що Леслі була абсолютно беззахисна. Вона не могла попросити допомоги, вона не могла самостійно змінити свою ситуацію. Тому роль батьків у забезпеченні її безпеки та добробуту була критично важлива. І замість того, щоб звернутися за допомогою або змінити цю ситуацію, вони не зробили нічого. Психологи зазначають, що такі ситуації трапляються через недостатню інформативність або неможливість звернутися за підтримкою. Часто вони починають робити такі рішення, які призводять до катастрофи. Історія Леслі Флетчер – це не ще одна трагічна історія. Це урок для всіх нас і суспільства. Чи можна було б уникнути цю трагедію? Без сумнівів. Це випадок, який підкреслює важливість уваги до тих, хто потребує допомоги, особливо людей з обмеженими можливостями, таких як Леслі. Леслі була повністю залежна від своїх батьків, і їх рішення не звертатися за допомогою призвело до її смерті. Але ми також маємо розуміти, що це не тільки провина батьків, а й системи, органів, які не додивилися, які не зробили достатньо, щоб знайти Леслі і врятувати її. Як суспільство, як люди, як весь світ, ми маємо більше звертати увагу на людей, які потребують нашої допомоги. Ця трагедія також нагадує нам, що не потрібно залишати людей наодинці з їх проблемами. Навіть якщо хтось не просить про допомогу, це не означає, що вона йому не потрібна. Леслі через свою недієздатність не могла попросити допомоги і вимагати змін, але ми як суспільство маємо допомагати таким людям. Це може бути важким, але ми не маємо права ігнорувати і проходити повз, коли хтось дійсно потребує нашої допомоги. Трагедія Леслі Флетчер має стати стимулом для покращення медичної та соціальної допомоги для людей з аутизмом та іншими розладами. Нехай ця історія стане для всіх нас уроком, що ми не можемо ігнорувати таких людей, що ми маємо відразу їм допомагати, що не можна все кинути на потім, а треба діяти тут і зараз. Ми вже досить такі розвинені люди, ми багато чого знаємо, багато чого вивчаємо. І дуже складно розуміти, що в 2023 році досі можуть траплятися такі трагічні події, де люди просто своїми ж руками позбавляють життя своїх же дітей.
Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Повний перегляд відео дуже сильно просуває його, і YouTube почне рекомендувати його іншим. Також не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, якщо вам цікавий мій контент, і написати коментарі від 6 слів. Ці всі дії дуже сильно продвигають мій контент, а також мотивують мене працювати далі. Побачимось в наступному відео. Па-па!